Доброго дня усім, хто зібралися сьогодні в День молоді біля пам'ятнику наших героїв. Ми тут, щоб вшанувати пам'ять молодих хлопців, що не долюбили, не дожили, а захищали нас з вами і віддали найдорожче, найцінніше своє життя за рідну Україну, за мир і спокій майбутніх поколінь. До слова запрошується міський голова Віктор Леонідович Весельський.
Доброго дня, шановні новоград-волинці, шановна Новоград-Волинська громада. Так вже повелося, що з початку 90-х років українська молодь завжди першою піднімалась на боротьбу. Студентська революція на граніті, помаранчева революція, Революція гідності невпізнано змінили нашу країну, чітко окреслили унікальну політичну українську націю на пострадянському просторі. Молодь України зробила рішучий вибір на користь демократії, правди і справедливості. Гучно заявила про своє бажання бути вільними людьми у вільній країні. Ми пишаємося нашими молодими людьми, справжніми українцями. За останні роки за Україну, за нашу батьківщину, за її свободу і демократію, за всіх українців, на жаль, загинуло багато її синів та дочок. А ще тисячі патріотів нашої держави зараз знаходяться на передовій, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність нашої країни. З нашого міста загинуло, на жаль, 38 чоловік. З них 23 – це молодь віком до 35 років. Наші герої відійшли у вічність, віддали найдорожче своє життя за свою рідну землю, не дочекавшись цього свята Дня молоді.
Неможливо воскресити загиблих героїв, але ми маємо гідно вшановувати пам'ять про них. Кожен з нас має пам'ятати, якою ціною здобувався мир на нашій землі. Сьогодні біля меморіалу загиблим воїнам АТО ми разом з родинами та побратимами загиблих вшановуємо пам'ять наших земляків, військовослужбовців місцевого військового гарнізону. Наш спільний біль і наш з вами обов'язок завжди про це пам'ятати. Бо до того часу, поки живе пам'ять, наші рідні і близькі завжди разом з нами. Щиро вірю, що війна на сході України рано чи пізно закінчиться і обов'язково нашою перемогою. Тому уже сьогодні, напередодні 20-ї річниці Конституції України, нашій молоді слід думати про те, як будувати Україну завтра. Адже саме нинішнім юнакам та дівчатам жити і творити в Україні з тим, щоб вона зайняла гідне місце серед розвинених європейських держав і країн світу. Успіхів вам, шановні присутні, в усіх справах і починаннях, міцного здоров'я, щастя, невичерпної енергії, оптимізму та миру. Нехай омине Україну і наш край надалі ця гірка чаша війни. Слава Україні!
Героям слава!